Всім привіт, з вами Вова, я продовжую свій летсплей Гаваї. Ой, Гаваї, йо-моє. Е, цього прохождення. Е, блін, блін, блін. Цього я вже зробив вагонетку і я зробив те, що я хотів. Я вже майже дім достроїв, мені ще стекла треба обкласти отам во. Другий поверх вже готовий, от це ніби моя спальня і це во. Давайте поспимо. І дивіться, хлопці, я, я розумію, що це буде не дуже цікаво, але сидіти дивитися, як я щось там перджу в мікрофон. Ем, теж не цікаво. Я, дивіться, що придумав. Робити серії по десять хвилин. Ця серія буде десять хвилин. Якщо вам сподобалось, покладіть лайк. Якщо не сподобалось, покладіть дизлайк. Я ж потім пожалію, що я це сказав. Ні, але чесно, якщо вам не сподобалось, покладіть дизлайк, щоб я знав. Бачите, скільки в мене оцей копатель мені достає ресів. От, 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 от. Вот. Пердіти можна. За моїми повністю ще. Так що дивіться сюди, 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 сюди. Дивіться, скільки і за нього в мене угля. Скільки, чекайте, раз, два, три, чотири, п'ять. Хлопці. Е, Таункрафт четвертий. Угу. Так, патички, патички, патички. Так, зараз паличку собі зробимо. Якраз е, бамп. Ні, не бамп, отак, отак, отак. Я думаю, ви пам'ятаєте, як я робив в Гаваях, тільки я тепер в ньому трошки більше розібрався, і отак, і отак. Є, є, є. І обична паличка в мене є. Все по нулях. Бам-бам-бам-бам. А, я ж зробив портал в тільки я туди не ходив, ще заодно туди підемо. Мені ніхто спортувати тут не буде, добре. От, я ще туди не ходив. Ой! А, а, китаєць, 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 китаєць на мене прийшов. Ні! Ні! Ну як? Та ні, як він то міг зробити? Ну, ну, ну як? Тут треба тут все позакривати. А. Ну як я ще ходив одного цього Вова. Та йдіть ви нафіг. Так, мій жезл є. Зляю, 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 падло. Падло, зляю тебе я. І за мого меча.
Так, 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 так. Може залізний меч зробити, бо треба якийсь норм меч. Ем. А ні, в мене є меч, точно. Десь є таун, я його знайшов в, в цьому, як він називається, в данжі. Там в мене є один з шапохвостиками зеленими. Але ж що з зеленим, а не синім. Так, давайте зараз я його зляю. Так от. А давай мене не чіпати. Бро, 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 давай з пляжу. Тебе заспортую так тільки трошки. Падло. Падло. Розумієте, наскільки то падло? Давайте це позбираємо. Я знаю, що тут кварцових кірок зробити не зможу. Але, але. Ма, може щось. Боб'яр. Офігеть. Боб'яр. Всім привіт, з вами Вова, і я сьогодні буду бобріти. Так, так, так. Так, давайте виліземо, подивимося, що у нас тут є. Щоб газ зараз на нас тут не чекав. Свино, бомба, свинозу. Бро, добре, що ти не загрився. Свино, зомбі, свино, по. Опа, так, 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 так. Опа, шарди, шарди, шарди. Красненькое. О! Передіти можна, блудгем. Скільки урону має? дев'ять урону. дев'ять урону. А яка різниця? Так, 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 а ще як можна? Е, десь червоненька, во, во, воно. Передіти можна. Я ж забув, що тут. А! Ох, ох. Вова пережив все собі. Так, мені треба було трошки зупинити, але Боб'єр повернувся до роботи. Так, і в мене три цього недер фігні. Я мої хлопці, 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 життя. Скільки тут того? Диван, диван, диван. Давай ти, я з тобою буду дружити, і ти зі мною теж будеш дружити. А що це таке? Ардова ерунда, я не знаю. Диван, я ж з тобою дружив від початку життя до кінця життя. Давай ти теж зі мною дружити будеш. А! А! Що? Так, от давайте. <laughs> Ні. Ні, хлопці, треба бути мужиком.
Що це таке? А, то камікадзе. То камікадзе, хлопці. Так, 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 вісьмерка опиту є в мене. Так, мені треба. Ой, блін, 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 блін. Ні, хлопці, все, я передумав робити серії по десять хвилин. Ну, з, з таким модом десять хвилин, ні. Все, що ви побачите, це буде, як я здихаю. Ай, давай підгружиться, бо це вагонетка мене всі ресурси їсть. Я вже сім додав, у мене шістнадцять, сім, я швидше два хотів додати. Тому що це буде максимум. Тут сім же, хлопці. Придіти можна. сім, це фігня жере вагонетка. У мене є вісім чи шістнадцять. Давай ти підеш звідси. Я тобі теж нічого не робив. Так, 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 так. Пігнали, пігнали. Давайте на машині на бетмобіль. Я ще бетмобіль. Ой-ой-ой-ой. Там ж бетмобіль. Клас, я з них можу класні меч. Опа, оп. Та я ж до тебе нормально відносився, а що ти до мене такі хуліганіще. Ем. Давайте щось зробимо, щось зробимо. Давайте. Раз, раз, б-б-б-б-б. Бем, бем, бем. Його зараз мені не треба, я знаю, що я за то пожалію вже через дві хвилини. Бо я почну, коли я почну ізучати Таумкрафт четвертий. Але мені зараз, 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 все зараз, бо там... А, там той Хелбро, Хелбро, Хелбро поганий. Той хуліган там є. Так, бетмобілів не бачив. Я не знаю, як вони називаються по-нормальному. Просто дивився забагато лазаритного гнома. І зі своїми друзями грав дуже багато. Вони їх називали бетмобілем. Так, побігли. Тих називали бетмобіль синіх таких, як воно. З такою великою попою. Ой, ти від мене, ти від мене, а я тебе теж не чіпаю. Давай один від одного будемо подальше триматись. Так. Щось він слухати не дуже хоче. Wildfire. <laughs> Який злий вогонь мій. Так, давайте, давайте, давайте. десять хвилин, я маю все своє зібрати і там. Там я собі меч на сім урону можу зробити. Ну такий. Він може буде мати більше іспользувань, чим циклопський. Але це довше робити. Так, давай ти їх загриш. Так, давай, давай, давай. Є, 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 є. Є, є. Туц, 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 тут, туц, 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 тут, туц, туц.
Якщо вміти грати, то його можна зляти рукою, тільки я не вмію грати. Якщо я його рукою. Я зараз всі свої реси на мечі витрачу. Раз. Раз, раз. Раз, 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 раз. Так. Я ненормально зійшов. Бо на сложні важко сложно грати. Це підіймо, що в мене життя там регенилось. Бо якби я грав на сложні, він би мене, мене з першого вино... він би мене мене з першого виносив, розумієте? Я, я, я цього, як воно, обсидіан добув реалмітовою кірою. Але скільки раз є, та реалмітова кіра живуча лай... Не лайно, живуча фігня. То не фігня, <laughs> живуча, коротше, все. А я тебе не чіпаю, ти мене не чіпаєш. Ох, мудра людина, мудра. Ну, знаєш, що я його візьму собі циклопський меч візьму і зляю. Так, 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 так. Тільки оце вона мудра людина, що зараз тут вискочить. А, а. Так, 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 давай від мене, давай від мене. Я йому одне тільки... Хуліган, я він невоспитаний тип. Тут, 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 тут. Так, я той Wildfire довго ще валити буду, але мені все равно. Бо я Вова і я не вмію грати диван. Я думав, о, диван, фігня якась. Коли я грав на серверах стрімкрафту з моїми друзями, вони там грали з самого початку ер пе ге сервер. <laughs> Що мені видали цю ангельську броню і цю інакшу броню. А, і мені воно було щось зробити, треба було. Отак. Там сервер ще був на, на е, легко. На легкий, на легкий. Так що мені там пердіти можна було. І все, якби я там знімав, бо я зразу був в ангельській броні, я ще, вони ще дюпати вміли. Я не кажу, що дюпання добре, мої друзі просто дюпати вміли. Все, що я говорю, хлопці. Алілуя, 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 алілуя. Так. Ем, я не знаю, що з того робиться. Так, все. Йоперни, йоперде. Так як Моня говорить. Так, давайте. Давайте. Я легка і залегка, нормально. І все, хлопці, я знаю, що за це буду жаліти мої ще предки, ті ж люди, що після мене будуть грати в Майн, будуть жаліти за те, що я поклав нормально. Я, я так думаю. Бо я, бо то ненормально, я взагалі... Блін, що це за фігня збоку все час? Е, суши, спокителі. Давай, ти заспортуєшся. Може, ну, може з них голова випаде. Голова. Так, давай йди в Спарту.
У, у. Але їх легко валити, хлопці. Але це його допомагає. Проти ванільних монстрів диван. Так, тікаємо, тікаємо, рота отбой. Так. Ем, все було добре. Нашій команді все получалося раз, два, три. Все виходило. Тільки до нас прийшов один хуліган. Почав нас валити. Цей хуліган називається Відер. То хулігани, яких треба пристрілювати. Я вам даю сто сімдесят п'ять процентів, бо я, бо я їх знаю самого себе, як самого себе. Так. Пердітіо? Пердітіо? Хлопці. Вона баганута, бо в мене показує, що вся бронька. Може так попробувати. Ні, теж вся бронька. Так, давайте пігнали туди. Ще трошки розбираємо руди, зробимо собі меч на сімерку. Ну, цей шістерку має. Я там подивимося, що для чого та штука потрібна. Пішли, там ще була одна штучка розова. Так, я вже в ту, я воно не піду, бо бір не піде туди вже. Але пердітіо, пердітіо, моє пердітіо. Так, ще п'ять хвилинок лишилося. Ну, не п'ять, ще шість, ще сім. Так, я вас не чіпаю, ви мене не чіпаєте. То добре. Так, раз. Чотири навіть. Навіть п'ять. Тільки щоб там лави не було. Навіть п'ять, хлопці, навіть п'ять. Так, що там робиться ті, а? Хейлстоун. А, а ні, не сім урону, не дев'ять урону. А, тут там свину зомбі можна з двох ударів пердіти. Хоп, хоп. Ем, давай ми договоримося, диван. Я тебе не чіпаю, ти мене не чіпаєш. Отак от. Так, так. Бро. І все. Я собі тут спокійно збираю руди.
Це як не цікаво, блін. Грати в мирну переходити. Все, хлопці. Відтепер до кінця цього летсплею я в мирну переходити не буду. О, червоненька ще є. Що там червоненьке? Давайте заспортуємося. Так, ви мене, я тебе, я, мене, мене, я вас теж не чіпаю. Так, воно згоріло, палто згоріло. Так, є один. Добре, що він не згорів. Два. Так, ці випадають нормально. Кристалами якимось. Хілстоун, норм. Опана. Ага, дурно я його ламав. Це теж що ламати не буду. Так, мені ще червоненького треба. Так, ви на мене заграні. Так, їм пофіг на те, що є дивайновський. Ти з пляжу підеш. А, а. Так, давайте прориваємося додому. Давайте, паучки, з пляжу. То говно мене ще підпалює. А, а, давайте.
Майже, майже. Так, треба буде лишити точку для портала. Так, я щось замовчу там. Я думав, хлопці, думав. У мене жаль, що не йде все тут в мене підгрузчик чанків, а як підгрузчик чанків прийдеться до восьми піднімати. Я десь. Але там було... Моє. Давайте, коли я буду йти в нижній мир, в мене буде легкая. Так, що там сталося? Щось я нічого не бачу, хлопці. Що ж сталося? Це треба зібрати буде. <clears throat> Вибачте, вибачте, вибачте. Так, ще хвилинка лишилась, треба мої вещі зібрати і тоді. Так, там ще є червоненьке. Тут є мод, походу, на ті руди. Так, побігли. Я знаю, що я, походу, туди біг найшвидше. Та, я туди біг. Тільки та, що корона нічого не спасає. Ну, може, якщо повний сет буде, може щось спасати буде, але... Так, всі пішли додому. Тільки якось не так я йшов. Так, подивимося, що з редстоуну робиться з цього світящоїся пильки. І все. Так. Так от. Так, пішли, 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 пішли. О, ще червоненьке. Ні, розовеньке. Зляю я тебе. Хоч першого зляю. Так, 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 так. Я що зробив?
Червоне, е, розовеньке. Роз... А давайте звідси. Підеш далеко. Так, що ж з цього можна зробити? Я догадуюсь. Та це. чотирнадцять! Треба цих лохів валити. Так, що це таке? З нього, напевно, щось зробити можна. Хлоп, хлюб, хлюб, хлюб. Добре, давайте прокопаємо сюди та і простроїмося туди теж. Добре, побігли. Так, давайте ще з'їмо. Треба вже. Добре, хлопці, давайте. Всім пока. Якщо ви тут були перший раз, підпишіться на мій канал. Якщо вам сподобалося це відео, покладіть лайк. А якщо, якщо ви хочете, щоб я його зляв, давайте два лайка з другого каналу свого е- YouTube аккаунт. Так. Добре, все, всім пока. З вами був Вова. Бережіть.
No cracks and no letter. Vandalate, break, turn the mind is in lockout.